О, Пресвята Владичице, Царице, Богородице, вища за всі небесні сили і святіша за всіх святих, припадаємо і поклоняємося Тобі перед всечесним зцілювальним образом Твоїм, згадуючи дивну появу Твою хворому клірику Вікентію, і старанно благаємо Тебе, всесильну роду нашого заступницю і помічницю, як у давнину Ти подала зцілення тому клірику, так і нині зціли наші душі і тіла, що хворіють гріховними ранами і різноманітними пристрастями, визволи нас від усяких напастей, бід, скорбот і вічного осудження, збережи від душогубних вчень і невір'я, від улесливих і несподіваних підступів невидимих ворогів. Подай нам християнську кончину, безболісну, мирну, неосоромлену, святих тайн причасну. Сподоби нас непідкупному судилищі Христовому стати праворуч всеправедного судді і почути блаженний Його голос: прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте приготовлене вам царство від створення світу. О, пречиста Богомати, Всецарице, почуй багатостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, що з Афону до нас принесена. Поглянь на дітей Твоїх, незціленими хворобами обтяжених, котрі з вірою до святого Твого образу припадають, як птах покриває крилами пташенят Твоїх, так і нині. Приснодіво, покрий нас покровом крил Твоїх, захисти все цілющим, чесним Твоїм омофором. Там, де немає надії, безсумнівною надією будь. Там, де люті скорботи панують, терпінням і ослабленням уявися.
Там, де морок відчаю в душу вселився, хай засяє світло Божества, малодушних потіш, немічних укріпи, для зачерствілих серцем пом'якшення і просвічення даруй. Зціли хворих людей Твоїх, о все Царице милостива. Розум і руки тих, що лікують нас, благослови, щоб послужили вони знаряддям всемогутнього Христа, Спаса нашого. Як живій, сущій з нами, молимось перед іконою Твоєю, Владичице. Простягни руки Твої, повні зцілень, радосте скорботних, в печалях утіху, щоби чудотворну допомогу, скоро отримавши, ми прославляли животворчу і нероздільну Трійцю, Отця, Сина і Святого Духа. О, Пресвята і пренепорочна Мати, Діво, надіє християн і пристановище грішних, захисти всіх тих, що у нещастях до Тебе прибігають, почуй зітхання наші, прихили вухо Твоє до наших молитов, Владичице і Мати Бога нашого, не зневаж тих, що потребують Твоєї допомоги. Не відкинь нас грішних, врозуми і навчи нас, не відступи від нас, рабів Твоїх, за нарікання наші. Будь нам матір'ю і покровителькою. Вручаємо себе милостивому покрову Твоєму. Приведи нас грішних до тихого та спокійного життя. Нехай ми оплачемо наші гріхи. О Мати Марія, наша преблага і швидка заступниця, покрий нас своїм заступництвом, захисти від ворогів видимих і невидимих, пом'якши серця злих людей, що стають проти нас. О Мати Господа, Творця нашого, Ти є корінь дівоцтва і нев'янучий цвіт чистоти і целомудрія. Пошли допомогу нам, немічним, збуреним тілесними пристрастями, заблукалим серцями.
Просвіти наші душевні очі, щоб ми бачили шляхи правди Божої. Благодаттю Сина Твого зміцни нашу слабу волю для виконання заповідей, щоб ми визволились від всілякої біди і скорботи і оправдались Твоїм предивним заступництвом на страшному суді Сина Твого. Йому віддаємо славу, честь і поклоніння, нині, повсякчас і на віки вічні. Всемилостива Владичице, до Твого заступництва нині вдаємося, благань наших не зневаж, але милостиво вислухай нас, дружин, дітей матерів і тяжкою недугою пияцтва одержимих, і заради цього від Матері своєї, Церкви Христової і спасіння відпадаючих братів і сестер і родичів наших зціли. О, милостива Мати Божа, доторкнись до сердець їхніх і швидко підніми від гріховних падінь і приведи їх до спасительної стриманості. Ублагай Сина Свого, Христа, Бога нашого, щоб Він простив нам гріхи наші і не відвернув милості своєї від людей своїх, але укріпив нас у тверезості, цнотливості. Прийми, Пресвята Богородице, молитви матерів, що за дітей своїх сльози проливають, дружин, що за своїх чоловіків riдають, дітей, безпомічних і вбогих, заблудлими, залишених, і всіх нас, що до ікони Твоєї припадаємо, і нехай дійде це волання наше молитвами Твоїми до престолу Всевишнього. Покрий і збережи нас від лукавого ловління і всіх підступів ворожих. У страшний же час виходу нашого допоможи безперешкодно пройти повітряні митарства. Молитвами Твоїми позбав нас вічного осудження, щоб покрила нас милість Божа у нескінченні віки віків.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.